Є знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в ап- Є знижки на Бронховеда двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Григорій тут, в нашій студії, не з пустими руками, з дивуючим дарунком.
Та, та.
Добрий ранок.
Привіт, ще Гріш.
Привіт.
Я вирішив, це буде дуже доречно сьогодні.
Ми зараз, ми зараз розкриємо таємницю цього панетону.
Вітаю.
А, проходь.
Панетон, не Пасха.
Ну, це важливо так.
Проходь, проходь. Та, ще не Великдень.
Ой, дякую, дякую, дякую.
Е, значить, а, мені тоді...
Краще заздалегідь, ніж потім пізніше.
Давай, а я, ти розкажи, а я покажу фотографію, яку ти якраз скинув, і ми все пояснимо.
Давай.
То звідки?
Звідки у нас...
А, привіт, Саша.
Ну
Привіт, давно не
Просто
ви ж тільки вчора
бачилися.
ми, ми так, ми тільки вчора бачилися, а оцей панетон нам позавчора, здається, подарували, коли ми їздили е, на гастролі в Прагу, і це була у нас прем'єра взагалі нашої вистави, вперше, вперше, і саме в Празі.
бачились.
І в готелі там майже всі були наші, і пані Ірина, якщо вона колись побачить нас тут зараз, я їй дуже вдячний, бо вона нам подарувала ось оцей панетоне. Ми прийшли потім вже в номер, після вистави відіграли, і тут воно стоїть.
Та-та-та.
Слухайте, ну я не знаю, ви маєте якусь шалену силу волі, бо ви їхали в потязі, ви його не з'їли, ви там в готелі його не пошматували, не з'їли.
Так. Ні.
Це якась дивина просто.
Нам, нам було що їсти, Валь.
І я хотів створити інфопривід <laughs> і принести його
От.
А, ну це
сюди.
Ні, насправді, да, насправді е, е, я його захопив, потім е, запхали Гріші в, в цей в пакунок.
дуже мило, ну дякую. Валізу.
Ми просто разом жили в одному номері, це наш, наш спільний панетон, так би мовити. От, у всіх інших так само наших е,
Колег.
Угу.
друзів, колег, е, Аня Саліванчук, там, Діма Соловйов. Ну, коротше, це було класно, дякую всім, хто нас класно приймав. А ми ще е, прапори е, продавали як традиційну форму. Гріша свою губну гармошку.
І донати зібрали.
Так, ми ще на З С У гроші збирали.
Ну, чудово.
І про це ми зробили пост, можна побачити, вже відзвітували.
Я е, почали ми з серіалу «Кайдашева сім'я». Ти відчув ось цю таку хвилю, що саме ця робота зробила тебе максимально зараз відомим і впізнаваним?
Зараз.
Ну, от, маю на увазі тоді, коли вона вийшла.
<laughs> Ну,
Ти зараз якби маєш з чим порівняти, зараз були вже інші роботи.
Ну, не, не, частіше, частіше приходять з яким?
ні, насправді, ну, половина з, якби, впізнавань на вулиці – це «О, Лаврін!» А потім вже питають, як мене звати насправді.
Угу.
Це і є такий момент.
Ти е, порівнював, чому так трапилося? Чи було це відчуття, займаючись, ну, якби граючи під час зйомок фільму? Чи передбачали ви такий успіх тоді?
Ми ж тоді взагалі знімали це як звичайний серіал. Ну, як, uh-huh. як всі серіали ми знімаємо, з такою ж самою, там, не знаю, кількістю днів знімальних, годин на добу робочих і все. А потім, якби сталося. Звичайно, було значно цікавіше в це грати, тому що ми, ну, багато чого просто волі мали на майданчику, міняти повністю текст, суржик раптом така абсолютно, якби, ну, я, Наталка Ворожбит спеціально давала задачу, щоб мова була абсолютно живою. Міняйте, як вам зручно, як ви відчуваєте, як розмовляють люди в житті, в побуті.
Як воно йде?
Так.
А ти пам'ятаєш кастинг взагалі на цю роботу?
Угу, <laughs> пам'ятаю дуже добре.
Хто був конкурентами?
Ого, ні, а це не пам'ятаю, до речі.
Ні, ми з Максом, е, є актор, е, ми з ним от до фіналу дійшли, я знаю, що так. І потім вже там якийсь момент, там десь щось подивилися, якусь іншу мою роботу попередню, і тоді вирішили.
А ти як е, готувався до ролі? Перечитував? Чи ти так по пам'яті шкільній?
Чесно? Ні. Я, ні, я не читав, я не читав повість.
Та ти що?
Серйозно?
Так, я серйозно.
До кастингу не читав?
Так, так, так.
І взагалі, взаг- чи взагалі? Ти вже в, ти вже, ти в,
А, а, ще... <laughs> а вже
Так це в шкільній
вже варіант.
вийшло?
програмі.
Я знаю, так я в шкіль... я в школі не читав. На жаль, так, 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 так,
Так було легше вживатися.
Халепа.
так. Але потім я переслухав, причому аудіокнигу Солов'яненко. Хто от любить аудіокниги, я раджу прям послухати. Це настільки соковито, там прям класична е, Кайдашева сім'я, і це м, прям от сік, ти, у тебе мед в вухах.
Угу.
Це так. А так, я не знаю, мені здається, воно навіть краще, бо ми створювали свою історію про своїх героїв, якби от зараз в сьогоденні. І мені так зручніше було навіть.
А підтримуєте стосунки з колегами по майданчику?
Ну, сьогодні з Тоню зараз після ранку ми йдемо репетирувати виставу, на фестиваль будемо якраз їхати про Україну.
Тоня грала не Миланку, Тоня грала Мотрю.
Мотря.
Мотрю, так, так, так.
Мотрю.
Угу, угу.
А, а, а з Меланкою?
Клас.
А, а ми з, ми з Ганусею бачилися минулого року, коли ми возили спіймати Кайдаша у Львів, і там створювали такий благодійний показ.
Глядачам це завжди цікаво.
Ми збирали якраз кошти, і ми зібралися тоді майже всім таким складом основних акторів. Отам так було.
Угу.
Слухай, ну зараз, е, зараз потроху е, кіно е, набирає б- обертів, починають більше зніматися. І українське кіно, ми багато говорили про те, що воно відроджується, але зараз, мені здається, ще сильніше є поштовх, бо є, бо люди хочуть дивитися. Як ти відчуваєш це у себе на роботі?
Ну, так нормально, <laughs> достатньо активно. Ні, на, насправді, на щастя, от зараз за цей весь період, за останні роки, вперше, здається, такий знову гучний проект, потужний. Це ми випускаємо, ми з Тарасом тепер там разом е, знову на майданчику про Де Ес Ен Ес.
Угу.
І що, ну, мене дуже тішить, що вперше, от, здається, за такий великий час, скільки там я знімався, про саме, ну, наших хлопців, про ДСНСників. Зараз ми вже всі побачили, наскільки якби це титанічна робота.
Угу.
І ми дуже раді, що це і засновано частково на реальних подіях, і ми можемо дійсно, якби, от є вже нові герої, яких ми точно знаємо, про яких варто в першу чергу грати. Це має бути в навесні.
Але разом з тим ви такі жартівливі тіктоки знімаєте, я
Так, Лю-
А.
підглядала одним оком і розуміла, що вистачає місця на, на все.
Ну так.
Ти е, чи мав страх? От принаймні раніше так було завжди, коли ти якусь влучну роль зіграв, то всі наступні тобі пропонують схожі.
Не було.
Чи відчувалося таке?
М, Знаєш, навпаки, навпаки. Ну, е, е, просто не було навіть схожих ролей.
Угу.
Е, Всі інші були. Просто було казали, що ой, класно там зіграв, хочемо сюди, а роль там зовсім інша. І це на, насправді ще страшніше, бо ну, кожна нова роль це все одно, якби ти, у тебе відчуття, ти починаєш все спочатку, думаєш, а як це зіграти, а як такого персонажа, а як таку історію, я не знаю взагалі.
Угу. Угу.
І думаю, ні, все, ну я зараз провалюся. І починаєш е,
Створювати щось одне.
Слухай, ну окрім кіно, останнім часом е, багато говорять про «Сталкер», е, гра, яка, ну, як то кажуть, м'яко е, наробила галоса. І ти озвучив двадцять персонажів.
Три.
двадцять,
двадцять три
Та ні, просто три.
двадцять три.
персонажі?
<laughs> двадцять три. Та, ага, ага.
двадцять три. Давай послухаємо і зараз ще поговоримо.
двадцять три.
Угу.
Хто там хотів почути цю історію? Вушка нагострили. Після такого хряпнути треба. Слухайте сюди і не потякайте.
Ага.
До останньої гниди!
Шурхіт, ми відходимо на запасну точку.
Так, як тут відбув...
Що ти регочеш?
як тут відбувався кастинг, тоді розказуй.
Вдома.
Ти настільки жадібний, скажи.
Та ні, це випадково сталося, якби не заплановано. Кастинг був у мене вдома під ковдрою.
Серйозно?
<laughs> Ну, чекай, зараз я поясню одразу швидко. Я маю на увазі, що прийшли, ну, прийшов лист, треба проби, запишіть, будь ласка, я кажу, вдома чи в студії? Можна вдома на диктофон? Окей. От, і я, ну, ковдрою, щоб просто звук не так розсіювався.
Да, хтось лізе в шафу, хтось лізе під ковдру, і це нормально, тому що створюється якийсь спеціальний такий купол, да, і щоб звук.
Так, так. От, і, і, і я записував, я не пам'ятаю, персонажів п'ять-шість, мабуть, було різних, там дід, якийсь солдат, вартівець, там щось іще.
Угу.
І я ще думав, а як їх записати? Там прям чітко, реалістично, як е, кінодубляж, чи навпаки, ну це ж, ну, гра, тобто там такі мультипліковані герої. І я навіть кілька персонажів по-різному записував спеціально, в різному настрої, думав, так, відправлю все, що я можу.
Угу.
Ну і все, і пропали на чотири місяці, <laughs> більше відповіді не було взагалі. Я думаю, ну, ну
Ну, ти подумав,
Ну
ні, то ні.
що пролетіло.
ні, та ні. Ага, так.
Я, ну, впевнений був, що, ну, мабуть, ні, не підійшов. А потім вже написали: добрий день, мож, ну, хочемо вас запросити, приходьте тоді, там ми склали графік, прийшов.
І список персонажів, ні?
Не було. Я приходив, ну, як зазвичай в, гра... ну, в іграх два-три персонажі записуються. Я прийшов, здається, там на два, ще на наступний день. І потім там ми коли бавилися, а я прям переживав з самого початку, щоб персонажі були різні, кажу, ну, щоб ніхто ж не пізнав голос, вони кажуть, та там гра дуже довга, там якби, ну, не помітять навіть, якщо будеш.
А.
А я мені прям принципово було, я, ну, якось за це переживав дуже сильно. І вони такі, а давай ще оце спробуємо, а давай ще оце. І так я більше року ходив, ми разів п'ять вже якби прощалися, ну все до релізу.
Угу.
А потім мені пишуть, а прийдіть ще, у нас є блок. І у нас ще є блок. І оце от, що, ну, тільки що то було. Це не персонажі були вже. Це були окремі, те, що називають дженерики, ну це як масовка.
Ага.
Тобто там от ти біжиш, і там десь якісь звуки, зомбі, там щось воно вилазить. Оце от теж ми підписували.
Вау.
А як, як відбувався пошук цього характера голосу? Тому що вони ж мають всі відрізнятися.
Угу. Чесно, я не знаю. От на місці, ну, ти починаєш якби фантазувати. От мені було класно і цікаво за собою навіть спостерігати, грубо кажучи, збоку, що з кожним разом, з кожною новою, ну, як студійною цією зустрічю, я такий, ух ти, а можна ще так, мабуть, а можна, і ти згадуєш, не знаю, якісь Голоси десь колись чув, якісь фільми може, і якось воно під'єднується. Потім розумієш, що ага, обставини в грі такі, що я тут кажу йому от з такою інтонацією це все. І якось ну, відкривалися якісь нові свої можливості.
Але так гратися з голосом ти ще з моменту університету почав?
Ну, не сильно, не сильно. В університеті просто я якось зрозумів, що я можу там якось якісь такі штуки робити, а потім, ну я ж кажу, в «Сталкері» я починав з там, ну, персонаж Хорс, який, ну, сталкере, привіт, а що ти робиш тут? Тобто, а потім ми все нижче, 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 нижче до якихось трупаків вже <laughs> доходили.
А ти взагалі співаєш музичні інструменти? Я чула, що ти гармошку, бо з такими дяпані? Що таке?
Співає,
Що?
Не кажи цього, будь ласка.
співає, співає. Глядачі в Празі бачили, як Вакула красиво співає.
Перестань, бо це б не було красиво. <laughs> Там було...
Це було красиво.
Слухай, давай стільки позалаштункових історій ще є.
Людям, людям сподобалось. Співає Григорій.
Ну, музичну школу ти закінчував? Ні.
Ні, ні, ні.
А як взагалі ти о, в свій час о, ну, от визначився, що твоє майбутнє – це театр?
От якось... Е... Я не пам'ятаю, в кого я почув це. Це, здається, про музику говорилося. Там, коли питання у людини стало, чи займатися музикою, чи не займатися, і сказали, ну, відповідь комусь, я не пам'ятаю, була така, що якщо ви відчуваєте, що можете займатися чимось іще, то кидайте це і не займайтеся музикою.
Угу.
А, бо якщо ви розумієте, ви якби без цього не можете жити, і ваше життя просто воно, ви загинете, якщо ви не будете писати музику, наприклад, або там грати в театрі, тоді тільки йдіть. І я от тоді розумів, що ну, тільки поступати в, те- в театральний університет, тільки театр. Інших просто варіантів для мене не існувало тоді. От якось так воно склалося.
Уроки зривав?
<laughs> Було, звичайно, звичайно.
Да, бо це ж постійно, те, твій клас, це, напевно, перші твої глядачі, на яких ти експериментував з усіма розповідями.
Я пам'ятаю, коли я повернувся в школу, а у нас така, ну, з мовами різними була, і о,
Відбій.
Тривога, відбій. Угу.
та, а, відбій, слава Богу. І треба було мені знайти п'єсу польську, і тільки в нашої викладачки у мене в школі можна було через неї знайти цю п'єсу Мрожика. Я приходжу, вона мені е, дає цю п'єсу, вона каже, ну що, Гріша, вже ти заспокоївся? Вже... <laughs> Я такий, а мабуть, я якийсь був дуже неспокійний.
А пам'ятала?
Я кажу, так, ну я рада, що ти знайшов себе. <laughs> Думаю, дякую.
О, ти відчув трішки таку тремор шкільний?
Я не думав, що настільки там виявляється так, я чудив.
Напевно, таки неодноразово.
Ага, ага.
Так.
А слухай, зараз, зараз багато наших колег, вони все частіше починають зніматися десь за кордоном, в, в Англії, в Польщі, зокрема. Ти щось думаєш в цьому плані? Мову якось, якось може, плануєш?
У мене виходить зараз от здебільшого саме театральна якась така гілка. Ми почали ще там, коли півтора року тому, коли Естонія вирішила е, створити виставу про Україну, спеціально це був фестиваль свободи. І всі, всі країни світу, які так чи інакше були під комуністичним режимом, вони якби виступали, брали mm-hmm. участь на цьому фестивалі, і в тому числі ми.
А, якраз оце відео, так зняв?
О, о, оце воно, так.
Це вистава в Тарту в Естонії.
Так, так, так.
Розкажи трішки більше про неї.
Як ви готувалися, як писалося все?
Ну, ось цю, цю виставу ми створювали е, взагалі з латвійським режисером, неймовірним. Він якби от, там один з най-най-найтоповіших, і він завжди постійно якби нестандартно підходить до всього. І у нас вистава одночасно, ми граємо ось на сцені, якби великий такий, і паралельно ми ще розігруємо себе, якби маленькі версії в такому в ляльковому режимі, і онлайн-камерою це знімаємо, і глядачі бачать.
Угу.
І тобто ми на себе постійно дивимося. Це наша драматургиня Наталка Блок написала п'єсу про постійні от наші внутрішні переживання, а чи правильно я вчинив, а чи там хто виїхав, а чи треба виїхати, чи не виїхати, чи лишитися, чи піти волонтерити на фронт, записатися. І оці постійні свої сумніви, свої е, ну, е, гризіння оці, вони якби весь час, всю виставу між собою ми боремося з цим.
Угу.
От, всі різні варіанти. Ти розумієш, що ну, немає ідеального і правильного якогось вибору. Завжди ти вчиняєш так, як ти вчиняєш, а далі ну, тобі з цим жити і тобі відчувати, ти на е, чесному шляху чи нечесному.
Угу.
І оце про, про це вистава якась, ну, вона дійсно дуже чесна. Чесно написана, чесно створена. І ми вже відвідали Естонію.
Вона була терапевтичною для тебе чи ні тоді? Бо я так...
Вона для всіх була, от чесне слово. От я прям відчув, ого, думаю, наскільки... Я ще подумав, а вона де сама зараз? Бо там стільки варіантів, думаю, а ну, вона взагалі якби жива, де зараз? Вона в Швейцарії, все, слава Богу, у неї добре, у Наталки Блок, у драматургині. І от ми... Найкраща вистава була, коли ми в Києві її грали для херсонців. Та е, вистава сама про саме Херсон, е, така автобіографічна частково.
Угу.
І от коли херсонці приїхали, вони кажуть, а ми все тут розуміємо. І у нас от така сама історія була, от один в один випадок був, як ми перетинали кордон, ще щось.
Угу.
І, ну, на щастя, для них це теж було якби терапевтично. Ми ридали, потім всі обіймалися після вистави вже, спілкувалися, і як такий видих був.
Угу. Е, я знаю, що в тебе був ще й досвід гри на вулицях Естонії. Що це було?
Оце з цим же режисером, це дякую йому, що він так перейнявся і нами. Його запросили взагалі на інший фестиваль в Латвії, здається, так. І просто мав бути якби латвійський фестиваль. Він каже, у мене є українці, давайте з ними зробимо виставу про Україну. Вони кажуть, ой, та, мабуть, складно, а привезти, а все таке інше. Вони кажуть, все нормально. У естонців вийшло, там, у французів вийшло, давайте ми зробимо. Вони, окей, давайте. І ми створили абсолютно таку імерсивну виставу от, на вулиці. От, це коли глядач е, задіяний разом е, з тобою.
Імерсивно це що означає? Угу.
Тобто ми з ними ходили вулицею, грубо кажучи. Ну, вони сиділи, але у них були навушники, і вони всі чули тільки нас, наші голоси онлайн. Онлайн постійно з нами був латвійський актор, який переводив, тобто він вчив весь текст.
Угу.
А, щось ми записували окремо в студії, якби наші внутрішні якісь голоси, звуки якісь війни, прильотів, машин, сирен. І ми якби оце поступово намагалися їх вводити в цю атмосферу, наскільки можливо це.
А чому на вулиці? Чому не на сцені? Чому без декорацій?
Така була ось задумка якраз режисера. І е, от поясню, грубо кажучи, вступ був такий. Добрий день, е, любі наші глядачі. Ось наша типова вулиця нашого міста. Е, це в Латвії було. І ось там їде такий-то чоловік, ось така-то людина йде, все нормально. А давайте тепер уявімо, заплющіть очі, три, два, один. Відкривайте очі, уявіть, що це українська вулиця в такому самому місті в Україні, з таким самим е, ну, площею, кількістю населення. От так само йде там Петро, ось е, якийсь Іван, от, а от машина, до речі, яка в Латвії була щойно. Просто той водій напився, і тепер вона в Україні, бо волонтери передали. Бо у них є така система, до речі.
Та передачі.
Е, коли п'яний водій, там у них одразу забирають машину і передають Україні на потреби З С У. От. І далі ми виходимо як звичайні люди, але з нашими якимись і ми, ну, монологами внутрішніми і з нашими історіями. Ми складали два тижні, збирали всі історії, які ми знаємо, свої, власні, наших друзів, родичів, всіх, всіх, всіх. І от ці абсолютно реальні історії, вони якби передавалися потихеньку. Ну, от дійсно, от зараз для них було найбільше питання на фестивалі.
Угу.
Ми бачимо новини, бачимо, якби, що відбувається е, так в інфопросторі, а що переживає кожна людина.
Людина поокремо.
Так,
Окремо, окремо,
І вам вдалося,
зараз.
окрема історія, окреме переживання.
вам вдалося це.
Дякуємо тобі, Гріш, за те, що ти рано прокинувся, завітав, <laughs> не дивлячись на дуже довгу дорогу.
<laughs> Я старався.
Дякую, що все ж таки довіз нам панетончик.
Смачного.
Дякуємо. Бажаємо тобі класної реалізації. А ми дякуємо кожному глядачу, який сьогодні був з нами. З вами був «Ранок Марафон». Завтра зустрінемося і передаємо слово Святославу Гринчуку, телевізійній службі новин.
Так, па-па.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Привіт, я Дорофєєва і моя героїня Флояр. Вона закохує та захоплює всіх, хто на неї дивиться. Я бажаю вам, щоб наступний рік вас захоплював і закохував.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.